Та-та-та-шан, Юрчик, розпаковка. Значить, спочатку хочу тобі показати. Оце такі тарілки ми шукали. От такої форми, це для супу. Диви, яка вона красивенна. У нас було таких дві. Одну я розхерячила. Ну, з цього комплекта у нас ще є тарілки, по-моєму, 4 чи 6 штук. Ну, других форм, звісно. Розпаковочка. Боже, та-та-та-шан. Дивися, яка красота. Це я собі таку тарілочку захотілось мені. Прикольно, да? І дві тарілки, бляха-муха, звісно, невозможно робити розпаковку однією рукою. Коротше, зараз вийму, потім покажу. Так, продовжую. Зняла з коробки, тому що это. І ось сюди дивися, отакі тарілочки. Це для супу. Бачиш, вони такої форми, як ця. Ну, ця, звісно, така красивенна, класична іспанська. Ах, ну, може, будуть іще випускати такі, не знаю, коротше. Ой, оце Антоніо купив таку відкривачку. Зачем, я не знаю. Ну, коротше, він захотів. В общем, дивися, отакі дві тарілочки. Чуть не розхерячила, да, <laughs> це точно. І ще Антоніо купив отакий, типа, піднос, поднос. Оце можна таке керамічне ставити в духовку, я так думаю. Ну, саме більше мені подобається ця тарілка, да? Красота. Тоже 2 євро. От така 2 євро стоїть. І ця теж одна тарілочка стоїть теж десь 2 євро. В общем, чи не знаю. Ну, коротше, Антоніо сказав, що він заплатив за оце все 20 євро. А скільки воно це стоїть, я і не зафіксувала оце ця тарілка. Чуєш, Юрочка, село білі хати, дивися. Все ж нам дали цей чек. Значить, оця тарілочка у нас стоїть євро 72, ота коричнева 2 євро, а оце отака тарілка для супа 2 євро. Чи ні? Я не поняла, а що оце тоді? Фентеве. Боже, яке це дороге. 2,63. Хай Бог милує. Ну це ж таке, дорожче, ніж тарілка. Угу, да. Тому що ця тарілка 2 євро і так 7. Коротше, за все 17,27. Ну, це таке. Скільки тут купили? Чотири речей, три тарілки і одну цю тему. Поняв?